Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу топ п'ятнадцять самих найкращих фільмів про кохання. І перший фільм, який відкриває топ «Три метри над рівнем неба».
Він небезпечний бунтар, вона тендітна дівчина, вихована в правильному світі. Їхні погляди зустрічаються, і вже нічого не має значення, лише шалена пристрасть, що розпалюється між ними. Вона мріє про спокійне життя, а він звик до ризику та швидкості. Але кохання не питає дозволу. Це історія про почуття, що підносить до небес і залишає відбиток у серці назавжди.
Другий фільм «Титанік».
Джек і Роуз, дві душі з різних світів, знаходять одне одного на палубі величного лайнера. Їхнє кохання розквітає на тлі розкішних балів, ночей під зорями та віри в спільне майбутнє, яке, здавалось, ніхто не зможе забрати. Але навіть у мороці трагедій їхні серця б'ються разом, доводячи, справжнє кохання ніколи не тоне.
Третій фільм «Щоденник пам'яті».
Ной і Еллі – два серця, що кохали одне одного так, як можна лише один раз у житті. Він писав їй листи щодня, вона шукала своє щастя, не знаючи, що воно було зовсім поруч. Але життя розкидало їх по різних дорогах, залишивши лише спогади, викарбувані в серці назавжди. Та чи здатне справжнє кохання подолати час, розлуку і навіть забуття? Фільм доводить, що ні.
Четвертий фільм «З любов'ю, Розі». Я завжди плачу на цьому фільмі.
Розі та Алекс – дві половинки одне одного, які все життя кружляють одне навколо одного, але ніяк не можуть зустрітися в потрібний момент. Їхнє кохання живе в листах, телефонних дзвінках і невимовлених словах. Чи зможуть вони нарешті сказати головне? Чи життя знову розведе їх у різні боки? Це історія про те, як важливо не втрачати людей, яких ти любиш.
П'ятий фільм «Сніданок у Тіфані».
Холлі Голайтлі яскрава, загадкова, з головою повною мрій і серцем, яке боїться прив'язаності. Її світ – це блискучі вітрини, джазові мелодії та надія на казкове життя. Але іноді кохання приходить несподівано і змушує подивитися на себе справжню. Щастя не діаманти, а теплі обійми того, хто приймає тебе таким, яким ти є.
Шостий фільм «Гордість та упередження».
Коли Елізабет Беннет вперше зустріла містера Дарсі, вона побачила лише холодність і гордовитість. Він, в свою чергу, боровся з почуттями, які не міг пояснити. Їхні розмови – це поєдинки розуму, а їхні погляди – це приховане полум'я. Але справжнє кохання не зважає на гордість і упередження. Воно пробивається крізь стіни сумнівів і страхів, перетворюючись на історію.
Сьомий фільм Анна Кареніна дві тисячі шістнадцятого року.
Коли Анна зустріла Вронського, її світ захитався. Все, що було звичним – шлюб, обов'язки, правила – втратило сенс. Її серце належало тільки йому, навіть якщо це означало втратити все. Чи може справжня пристрасть існувати у світі, де правила важливіші за почуття? Це історія про кохання, що знищує і дарує життя.
Восьмий фільм Великий Гетсбі.
У сяйві гучних вечірок і золотого блиску Джей Гетсбі чекає лише одного – появи Дейзі. Він побудував цілий світ заради неї, намагався повернути минуле і вірив, що кохання можна відродити. Але чи можна тримати ілюзію в руках вічно? Це історія про мрію, що згорає, як полум'я.
Дев'ятий фільм Джейн Ейр.
Вона виросла самотньою, навчилася бути сильною, але її серце завжди шукало тепла. У похмурому Торнфільді вона знайшла не лише роботу, а й кохання. Містер Рочестер був загадкою, його минуле тінню, що стояла між ними. Але справжнє почуття не боїться випробувань. Це історія про силу духу, віру в себе та кохання, яке здатне подолати темряву.
Десятий фільм Винні зірки.
Коли вони зустрілися, їхній час вже був обмежений. Але вони прожили його так, як не живуть багато хто, з любов'ю, сміхом і вірою в кожен момент. Вони знали, що доля не буде милосердною. Але це не зупинило їх від того, щоб покохати всією душею. Це історія, яка змушує плакати, але також нагадує, кожен день може бути вічністю, якщо поруч правильна людина.
Одинадцятий фільм Вік Адалін.
Адалін пережила десятки років, залишаючись молодою, поки всі навколо старіли. Вона боялася кохання, бо знала, що воно рано чи пізно зникне. Але коли з'являється він, серце знову відчуло, що значить жити. Чи можна втекти від часу? Чи варте кохання ризику втратити все?
Дванадцятий фільм Маленькі жінки.
Історія сестер Марч – це не просто сімейна хроніка, а справжній гімн жіночої сили, мріям та любові. Вони обирають різні шляхи в житті, але їхнє життя завжди повертаються додому, до тих, кого вони справді кохають. Чи можна поєднати мрії та кохання? Чи потрібно обирати між собою та тим, кого ти любиш?
Тринадцятий фільм Ромео плюс Джульєтта.
Два ворогуючі роди, два серця, що знайшли одне одного серед ненависті. Їхня любов, як зоряний спалах у темряві, яскравий, але дуже короткий. Вони кохали всупереч усьому, не знаючи, що доля вже написала свій фінал. Кохання, яке спалахнуло з першого погляду і стало прокляттям, таємні зустрічі, палкі слова і віра в майбутнє, яке їм не судилось.
Це історія про кохання, яке перемагає навіть смерть.
Чотирнадцятий фільм «До зустрічі з тобою».
Вона принесла в його життя світло. Він навчив її жити по-справжньому. Їхнє кохання було коротким, але дуже глибоким. Ця історія, яка змушує задуматися, що важливіше – біль утрати чи безцінні моменти, які залишаються назавжди. Ця історія про кохання точно змусить вас переосмислити своє життя.
І останній, п'ятнадцятий фільм – це «Пам'ятна прогулянка».
Він популярний хлопець, який живе заради розваг. Вона тиха та сором'язлива дівчина з великим серцем. Вона не була схожою на інших. Вона показала йому, що справжнє кохання – це не лише пристрасть, це віра, підтримка та надія. Але їхній час був обмежений. Історія, що розбиває серце, але залишає після себе теплий слід, нагадуючи, що кохання вічне.
Напишіть в коментарях, який фільм про кохання ваш найулюбленіший, а також, можливо, якийсь фільм я пропустила. До зустрічі!